Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Пане Михайло, перше питання буде таке. Український контрнаступ, чи він вже почався?
Ну, я би не став називати це контрнаступом. Це активні бойові дії, які мають характер переходу в контрнаступ. Звісно, що всі ми бажаємо, щоб це був справжній контрнаступ з десятками звільнених населених пунктів, там території звільнені, але поки що це не так. І ми очікуємо, що, можливо, цей контрнаступ, ці активні бойові дії можуть розтягнутися навіть на місяць.
Також не можу не запитати про так званий бунт «Вагнера». Що це взагалі було?
Ну, зважаючи на це такі післязнання, яке ми бачимо зараз, я би не став говорити, що це був військовий заколот, або бунт, або ще щось подібне. Це така, знаєте, розбірка хазяйствуючих суб'єктів. Тобто до 1 липня ЧВК «Вагнер» повинен був якось офіційно зареєструватися і перейти під Міністерство оборони Російської Федерації. І ось ці активні бойові дії, які, знову ж таки, активні бойові дії, які зробив вагнерівці, це перш за все такі вибивання собі якихось привілеїв. І взагалі, як ми бачимо, результат для самого Пригожина, він виявився досить-досить потужним. Але важливо розуміти, що цей заколот, ці події – це початок розпаду Російської Федерації.
І продовжуючи тему «Вагнера», зараз є інформація, що їх перекидають до Білорусі. Чи загрожує нам новий наступ із цього напрямку?
Перш за все, потрібно розуміти, що ПВК «Вагнер» повністю знаходився на забезпеченні російської армії. Тобто всю зброю, всі боєприпаси, все вони отримували з складів, з армійських складів. Чи буде Лукашенко зараз формувати такий підрозділ і передавати зброю з власних складів? Зважаючи на те, що білоруська армія, вона, ну, скажімо так, не має зовсім бойового досвіду і не має такого бажання воювати за Лукашенка, я не думаю. Скоріш за все, якщо Вагнер там і буде, він буде в якості інструкторів для білоруської армії.
Багато інформації зараз про можливий підрив окупантами Запорізької атомної електростанції. Наскільки це взагалі реально і чи загрожує це фронту?
Це, що побудовано людиною, людиною може бути і знищено. Щодо того, які плани російського політичного керівництва і в голові у Путіна, ну, не може сказати ніхто.
Чисто теоретично підірвати можна, а можливо це, але що буде далі? Яка військова користь цього? Ну, це зовсім не очевидно, що це буде, ну, так як, наприклад, з підірваною греблею. Вона їх з військової точки зору, вона зіграла їм на руку. Зараз це буде тільки мінус, тому що, ну, звісно, що певна територія, тим паче, яка контрольована Росією, вона буде знаходитися у радіаційному ураженні.
Також почастішали випадки проникнення на територію Чернігівщини ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Навіщо вони це роблять?
Тут відповідь дуже проста, тому що з відселенням населених пунктів прикордонних у росіян дуже зменшуються можливості для розвідувальної діяльності. Тому що, ну, ми прямо можемо говорити, що досить велика агентура Росії, вона знаходилась на прикордонні. І тому зараз ці групи, вони перш за все розвідувальні. Не скільки диверсійні, скільки розвідувальні. Крім того, коли ми говоримо про безпілотники, то там теж практично неможливо, тому що на північному кордоні знаходяться, ну, певні засоби радіоелектронної боротьби, які блокують ефективну розвідку. І тому вони вимушені відправляти спецпризначенців, які попадають в засідки, які, ну, тут уже не можна говорити, що це гра в одні ворота. Це є певні можливості і у нас.
І знову ж таки зараз багато обстрілів Чернігівщини, причому стріляють не тільки з мінометів, а ще й використовують для цього, наприклад, вертольоти. Для чого витрачають такий цінний ресурс, щоб просто знищувати наші села?
З військової точки зору ці обстріли, вони не мають жодного сенсу. Тому що якщо йде обстріли, то за цими обстрілами повинні бути інші наступальні, наприклад, дії. Цього ми не бачимо, ми бачимо тільки якісь такі незрозумілі, причому фактично втрат інфраструктури і особового складу немає. В те, що попадає, те, що це по більшості, це цивільна інфраструктура. Тобто якусь вижжену землю, якусь таку санітарну зону, про яку говорив, наприклад, Путін свого часу, ну, тоді це дуже мало. А за просто таких ударів це забагато. Тобто, якщо просто удари, які йдуть такі для того, щоб просто тримати в напрузі, це їх замало.